Всім доброго дня, друзі! У нас на огляді от такий карманний пістолет. Період виготовлення — кінець 19 століття. От він в такому рідному шкіряному футлярчику. Тут цей чехольчик треба буде підклеїти. От ми бачимо виробника на ньому. От він, винімаємо його з коробочки. От він такого розміру. Він предназначався для самооборони. Зажимався в ладоні кисти і нажаттям производився постріл. В огляді пістолета знімається дана кришка. Тут всередині розміщується барабан для набоїв. Як ми бачимо, сам механізм. Все працює. Єдине, що пістолет потребує змащування, мабуть, такого поточного обслуговування. І також ми, як бачимо, пошкоджені самі емалі кришки на виробі. Футляр в цілому в хорошому стані, якщо не враховувати цей дефект, але я думаю, тут треба просто приклеїти його спеціальним клеєм, цей кусок шкіри, і він збереже свою аутентичність. Тому, якщо вам цікаво даний лот, приєднуйтесь до аукціону, посилання я вам скину на Viber у своєму каналі.